Всім доброго дня. Ще раз. Щось не знаю, щось нас Альма приболіла в очередной раз. Тому якось нема що знімати, нема що показувати, якось так. Да. Нагадую ще раз про донати. Кидайте донати. Карта вказана в описі каналу. Якось так. Я нікуди не пропадаю. Буду далі на каналі. Так що все добре. Будемо сподіватись. Да? М. Дякую, відео. Будемо далі з вами. Как всегда. Так що кидайте донати. Карта вказана в описі каналу. Да. Ладно. Всім до зустрічі. Буду, певно, вже ввечері, не знаю. Подивимося. Зараз нічого сказати не можу.